Ти знов прийшов?
Що там таке?
Піздіти мені.
Та чого? Чому? Та це не розпал може бути, а це можна потім вино наливати.
Хе-хе.
Ти подиви, який я порядок наробив, діду, подивись, як поскладав красиво.
Е.
Це все треба вивозити звідси, це все треба вивозити.
Тут таке є, що й не треба.
Ні, тут, тут все треба вивозити.
Ти що, дурний, чи що?
В якому сенсі дурний дід?
Сенс.
Але нам треба все повивозити, все одно.
А що?
Бо це все хлам, захламіщена конкретно.
Блядь, який. А я годами, годами це, це збирав.
Годами мусор збирав.
Не мусор. Що ти хочеш в мене?
Наша мені коляска, наша мені коляска, в мене нема дитини.
Вже прийшов піздіти. Яка коля?
Наша мені ця коляска, в мене нема дитини.
Сам я взяв за колеса ті.
Мені не треба дитину зараз. Нащо ти ка- коляску привіз з мусорки?
Я не бр... Що це?
А.
Чекай, що ти там?